Невже справді для окупанта, я це так не без іронії вас питаю, зараз перед ними стоїть цілком реалістична загроза, що в перспективі тижнів, можливо місяців, там ніхто не знає, як буде рухатися наша армія, стоїть ота загроза, що їм знову доведеться втікати з наших територій?
Звичайно, це процес, який інколи йде повільно, хотілося б швидше, але на війні питання полягає не тільки в твоїй готовності, а й спроможності ворога протидіяти тобі. І коли протягом останнього півроку у нас на наступі піарились прем'єр-міністр, міністр зовнішніх справ, там, розповідали люди, які взагалі, величезна кількість людей далекі від війни, але ж треба було щось, знаєте, там, розгойдати повітря, побомкати там в дзвін і сказати, що ми тут розбираємось. І ми самі винні зараз в той ситуації, яку тоді створили наші керівники, бо всі ж свято повірили, що ми вже ось готові. Так само, як і європейські наші партнери, і американські партнери. Ви ж розповідаєте, ви ж кажете, що ви готові, все вперед. А от коли вперед, в цей час ворог спокійно, тихо, цілеспрямовано рив метр за метр української землі, готував інженерні споруди. І ось вам який цікавий нонсенс. Подивіться, нам розповідають, що дуже складно сьогодні один керівник держави розповідає, що дуже складно наступати, коли потужні мінні поля. А тепер давайте відмотаємо практично на півтора року назад і згадаємо. А як же легко наступати, коли цих мінних полів не було? От якби мінні поля не були зняті, то, можливо, б сьогодні ми б з вами і не обговорювали питання захоплення Запорізької атомної станції. І, можливо, б сьогодні б не стояло питання про ліквідацію наслідків затоплення Каховського водосховища зірваного. Тому, знаєте, якраз, мабуть, спрацював ефект бумеранга. Ми казали про одне і ворогу дозволили наступати. Ворог своєчасно не пішов на такі домовленості і не пішов, не подивився на очі, як нам казали, треба подивитися просто в очі, все буде добре, і готувався. Тому, я розумію, психологічно важко, незручно, мабуть, і в певних моментах і стидно самими перед собою, що от так от хотіли і так не склалося. На війні рівень твоїх бажань завжди спуститься до рівня твоєї підготовки. Це правило, яке працює вже не одне століття. Тому якщо в певних моментах ми допустили прорахунки, якщо в певних моментах ми створили собі якісь там повітряні палаци і повірили в них, то зараз це все роздулося і здуло вітром, дніпровським вітром. І зараз крок за кроком, сантиметр за сантиметр, наші воїни відбивають українську землю, яку завдяки бездіяльності, а можливо і злочинній діяльності, ми втратили півтора року назад.
Ви справедливо, пане генерале, кажете, бо ну це ж чиста правда. Півроку про це говорили абсолютно всі, що від наступу всі будуть в шокові, росіяни в паніці, а насправді вони півроку використали для того, щоб укріпитися. А ще, як нам кажуть самі військові українські, що і над ними, судячи з усього, психологічно попрацювали. Вони не втікають, тому що вони знають, що вони будуть розстріляні своїми ж, та вони стоять як вкопані, ну і чинять великий супротив. Але у той же час, пане генерале, ми завжди підкреслюємо, що такої війни світ не бачив. Хтось каже, що вона подібна до Другої світової, до Першої, як завгодно, але вона унікальна, велика, з великою армією, потужною і так далі. Притому я вас хочу спитати, чи була у вас якась дисципліна, коли ви навчались, де замірюється швидкість наступу, межа прориву, щоб задовольнити, от знаєте, всі ці заголовки, коли пишуть: ой, не так швидко, ой, не так результативно, ой, палається західна техніка. Ну, тобто, окрім того, що перегріти українське суспільство, здається, що західне вирішило, що ми в Римській імперії і виходять гладіатори, які будуть їх розважати. Як ви сприймаєте ці оцінки з приводу ефективності українського наступу?
Я закінчив 3 вищих військових навчальних заклади, і тактичні розрахунки ми використовували постійно при всіх навчаннях, і потім під час служби, коли великі команди штабні навчання, ми також використовували ці розрахунки. Але всі ці розрахунки були здійснені, розраховані в тому варіанті, коли Збройні сили забезпечені власною державою потрібною кількістю зброї, техніки, навченого ресурсу. Ці розрахунки передбачали, що керівництво держави займається безпекою держави і забезпечує розвиток військово-промислового комплексу в повному обсязі. Наразі ми використовуємо тільки те, що нам дають. І, звичайно, наші апетити значно більші, ніж те, що нам дають, бо ніхто не буде з тобою ділитися елементами забезпечення стратегічної безпеки власних держав. На Заході не накопичували ресурси понад того, що треба було відповідно розрахунок, більше, ніж розрахунків. Це якщо у нас те, що залишилося під Радянського Союзу, і ми успішно торгували понад 30 років цим всім, і навіть ще певні речі позалишалися, але між тим ці розрахунки передбачали якраз от таку діяльність. Ніхто не було того коефіцієнту продажності, корумпованості влади і невідповідної уваги до безпеки держави. Нема цього коефіцієнта, а цей коефіцієнт наразі виявився, що достатньо таким вагомим в всіх розрахунках. Тому ті розрахунки, які були, це добре, але давайте поки що про них ми забудемо. Так само і у нас нема того розрахунку, того коефіцієнту, що у нас практично занадто мала авіація, і ми хочемо більше, і знов-таки її чекаємо. Тому Сантиметр за сантиметром все одно наші хлопці вигризають цю землю. Хотілося б швидше, але слово «хотілося б», знов-таки згадаємо правила, що рівень твоїх фантазій і бажань завжди спускається до рівня твоєї тренованості.
Пане генерале, але у той же час, знаєте, яка є ще проблема? Це коли ти приміряєш якусь роль чи образ, і потім в неї вживаєшся. От у нас півроку, поки готувалися військові до наступу, мені просто скидають наші військові те, що відбувається зараз на фронті, це просто жах. Та? От я ніколи не розуміла, що таке наступ, а це неймовірне випробування, та просто неймовірне. Піхота – це щось дивовижне. Одним словом, та, а паралельно з цим нам розповідали всі півроку, що ми справді там, ну, от не сьогодні-завтра вже вийдемо на свої кордони. І незважаючи на те, що вже почався цей наступ, перші результати, в нас є дві заяви. Перша, в принципі, ГУРМО не відкидає перспективи того, що ще за теплий сезон та умовно літо ми зайдемо в Крим. Ну, а друге, це Михайло Подоляк, який минулого тижня, радник голови Офісу президента, сказав, що цілком ймовірно війна може завершитися до наступного року, тобто у 23-му. Він не військова людина, він не військовий експерт. Я просто кажу, що, ймовірно, він там, ну, якусь інформацію на руках може мати, так як працює в Офісі президента. Але тим не менше, як ви, як військовий, та знаючи там в рази більше, аніж ми всі, маючи своїх побратимів, великий досвід за своїми плечима, як ви сприймаєте, це не прогнози, це обіцянки суспільству і обіцянки військовим.
Ну, нам вже певні представники ГУРМО розповідали, що в минулому році, що ракети у росіян закінчилися, або вже закінчуються, а вже через півроку сказали, та вони ж налагодили виробництво. Та як же чином проспали, прозівали. Наступне. Нам в минулому році розповідали, що ми війдемо восени, потім сказали весною, але, пробачте, не сказали, в якому році. Тому і в цьому році ж не ж так, не сказали, чи в цьому році, чи в наступному. По моїх прогнозах, в наступному році, дай Боже, це буде для нас суперпозитивно. І недооцінка ворога приводить до того, що ми маємо зараз те, що маємо. І саме головне, от, прогнози роблять розвідники щодо дій ворога, але розвідники ніколи не можуть врахувати дії наших військ, бо вони за це не відповідають і не розуміють ситуацію. Тому ці прогнози, а що ми війдемо, скоріше було більш правильно, що, ймовірно, противник відійде і звільнить, бо вони прорахували одну частину, рахуючи так само, пам'ятаєте, на початку розмови казали про позитивні складові цих розрахунків. Їхні розрахунки спираються на ті позитивні розрахунки, коли держава потужна, економіка працює, військово-промисловий комплекс аж просто там рве від кількості продукції. На жаль, це трошки не так. Тому краще ГУРу мовчати про ці речі, нехай про це кажуть ті, хто воюють, бо розвідники добувають інформацію, а реалізовують безпосередньо цю інформацію ті, хто там в піхоті і йдуть на штурми. Я сьогодні спілкувався зі своїм старим-старим побратимом, який каже, командиром БМП Бредлі, каже, 3 рази ходили на штурм. Я говорю, як відчуття? Каже, 3 рази як заново народився. Розумієте, наскільки людина, яка досвідчена, яка воювала, яка і в життєвому сенсі вже не хлопчик, йому вже не 35 навіть, і каже, це як заново почав жити. Каже, цінує кожен ковток свого повітря, який вдихає. Ось що відчувають люди, які повертаються звідти. І нам треба зрозуміти і дати шану поваги, що ті, хто мусить наступати, все ж таки наступали. Що не було випадків, коли люди пішли або відмовились. І це вже чудовий показник, і це покаже, що українська армія відроджується. І показники швидкості відродження – це не показники наступу. Бо на папері дуже добре малювати, мріяти, планувати, а от в певних моментах інколи той незав'язаний шнурок на черевики у солдата приводить до таких наслідків.
Та, тут важливо сказати, я, знаєте, що, пане генерале, пригадала, я ж завжди аналізую всі наші ефіри попередні, в мене є можливість співставити. І коли ми з вами зустрічалися, ще не було українського наступу, ну, чи то ми зараз кажемо, що це не наступ, та, а такі формуючі операції, але тоді ви вже говорили про те, як буде важко без авіації, та, і що, в принципі, мало би сенс навіть дочекатися F-16, але все сталося так, як сталося. І всі тепер кажуть, що без авіації це титанічна справа, не прикрити небо, і від цього страждають наші військові. Та, це я ще раз і ще раз підкреслюю і нашим глядачам, у тому числі, на ту інформацію, яку ми отримуємо завжди від вас на випередження якихось подій. Чому важливо підкреслювати, що наша розвідка не має так робити, як вона зараз робить, тому що і у Путіна, військового злочинця, була своя розвідка. І вона розповідала, що Київ впаде за 3 дні, а всі українці його чекають. То ми не маємо вестися на отакі речі. Але у той же час, в контексті Криму, пане генерале, це сьогоднішні події із Чонгарським мостом. Як ви собі пояснюєте оцю операцію, цей удар, він теж підготовчий, чи це пристрілка, чи ми просто подивилися, а чи працює там система протиповітряної оборони, щоб далі бити?
Зверніть увагу в черговий раз, хто нам розповідав про удари наших ракетних підрозділів, розповідав чомусь ГУР. Це також цікаво. Стріляють одні, піаряться інші. Так? Оце от з таких прикладів, знову таки ж, комічних. Воюють одні, а інші розповідають, як вони воюють. Тому не зовсім коректно. Якраз дякую нашим підрозділам, які працюють з ракетним озброєнням, наданим нашим стратегічними партнерами, і те, що вони достатньо вміло його використовують. Але, знов-таки ж, повертайтесь до результатів розвідки, коли розвідники розповідають інформацію просто для собі маси інформації для народу, вони розповідають і не бояться потім нести відповідальність за свої помилки. А от коли йде доповідь офіційна перед командиром, перед начальником, то начальник розвідки, начальник розвідної організації, яка доповідає ситуацію по можливим діям противника, завжди каже так, прикриваючи себе юридично захистом з двох напрямків. Він каже, ймовірним характером дій противника може бути. Він двічі підстраховується. Може бути, а може не бути. Тому, коли потім розвідника питають, а чому? Він каже, ну я ж сказав, що може бути. Отак не вийшло.
Нашим цю фразу не кажуть. І було б коректно, коли б розвідники казали: шановні громадяни України, ймовірним характером дій противника може бути. Тоді б українці розуміли, що не все треба сприймати за чисту монету і не все треба вірити на слово, що час покаже, може чи не може. Так от, що стосується якраз сьогоднішніх наших ударів по мосту, це достатньо чудово, що ми можемо доставати, але ж треба розуміти, що росіяни в спромозі плюс-мінус достатньо відносно швидко відремонтувати ці мости. І мене сьогодні вже неодноразово питали, а що це нам дає? І я привів такий приклад, що якщо врахувати, що ворог у нас це людина, от, і Кримський міст, ну не Кримський міст, пробачте, Перекоп і Чонгар – це руки цієї людини. І якраз ці руки постачають іншій людині, яка там воює росіянам іншим, цими руками постачає зброю, техніку, людей. Це такі, знаєте, логістичні руки, які забезпечують потрібній кількості росіянам те, що потрібно, щоб успішно нам протистояти. От сьогодні ми надрізали сухожилля на одній з рук ворога, але ще нам треба підрізати і другу руку, і іншу, значить, скажімо, знеможливити її діяльність. Але це не значить, що ворог не зможе використовувати морські перевезення через Азовське море, що ворог не змінить подачу потоків цих логістичних через Ростовську область. Просто ми виграли певний час, який і піде на користь нашому наступу. Ось в чому цінність сьогоднішнього нанесення удару.